Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Щось як не, я ніяк не годен розхрипнути, що все захриплий. Ото все винна газована вода. Добре. Сьогодні ми з вами маємо першу неділю після зіслання Святого Духа, і ця неділя має свою назву. Підказуйте мені, як вона називається.
Всіх святих.
Всіх святих. Добре, тоді вже я, я вже в традицію входжу в проповіді ставити на початку і взагалі запитання. Добре, тоді вже запитую нас, а чи є це наша неділя?
Чого би не було.
А чого би не була файна відповідь? <laughs> А чого би не була справді, справді. Але давайте, і тому сьогодні я хочу саме з вами пороздумувати в цю неділю про святість. А, і взагалі, хто такий святий, і е, що воно є, і чи можемо ми себе назвати святими, і чи маємо ми себе назвати святими. А, тепер, але, але знову ж почну з питання, чому нам так важко назвати себе святими? Дуже часто важко, ну, це є. І тут вже хочу почати із того, е, якби прикладу, що людям тяжко себе називати святими, тому що дуже часто вони святість пов'язують із своєю недосконалістю, із своєю грішністю. І пам'ятаю один такий свій досвід життєвий, що коли е, десь приблизно мені було тринадцять-чотирнадцять років, там плюс-мінус рік, то я пам'ятаю, як я почав ходити на перші п'ятниці. Тобто кожну п'ятницю я йшов до сповіді. У нас тоді в селі сповідали тільки ранком у п'ятницю. І мені для того, щоб посповідатися у першу п'ятницю, треба було пропустити перший урок у школі саме цієї першої п'ятниці. Ну і я пропускав. Ну і мене питалися, чому ти пропустив урок? Ну, класна, класний керівник чи хтось. Бо якщо взагалі не, не приходив до школи, ну, то не цікаво. Але от ось не прийшов на перший урок, а потім є, ну то вже все їх цікавило чому. Ну я казав чому. Це, це на, на щастя, це дуже схвально сприймали вчителі, нічого мені за це не казали. Але я пам'ятаю потім, уже трошки пізніше, коли вже і діти пронюхали, тобто однокласники, що де мене немає першу п'ятницю, то десь, знаєте, було таке інколи зауваження у мій бік святий, святоша. Тобто, розумієте, а, це, це святоша, це він, він, він був, але навіть, навіть із позитивного точки зору, але інколи то було і навіть із насмішкою, так? Тобто святоша. Чому? Ну, бо, бо виконує щось, якусь таку практику християнську, яка би казала, що, ну, що це щось приводить до святості, так? І потім ми знаємо інший, іншу сторону цієї медалі, коли людина не живе християнським способом життя, тобто навіть якщо ходить до церкви, але якщо вона живе у розпусті, в п'янстві, ну, і в тих інших речах, так, зла до всіх, то як часто таку людину називають? Безбожник. Тобто, бачите, як ми, ну, якби щось протилежне святості. Тобто, як ми а, десь оцінюємо оце святий, а оце, оце такий. І тому дуже часто, коли ми дивимося на себе, як на грішних людей, то нам важко себе називати інколи святими. Але не все так однозначно. Тепер дивіться, у Старому Завіті слово «святий» у абсолютному випадку вважалося лише для окремих випадків. Тобто абсолютно святий, казали, що от там, ну, були якби такі окремі випадки, коли вживалося це слово, якби така характеристика для чогось або для когось, ось, ось це, це святий. Так? Е, і якщо ми візьмемо з вами книгу «Буття», то якщо будемо читати, я люблю повертатися завжди на цей початок, так, Адама і Єви, історія з ними. І е, доти, доки вони не згрішили, усе було ідеальним, усе було справді кругом них, усе було святим, і вони не мали прокляття. Тобто вони мали певну ту святість. Чому? Бо вони перебували у тому, хто є святим, у святому. Вони перебували у Богові. І тому все було дуже гармонійно, все було гарно складено. Після гріхопадіння ми чуємо про те, що вони щось унаслідували. Що унаслідували? Унаслідували прокляття. В сімнадцятій главі, у п'ятнадцятій, у третій главі, п'ятнадцятий вірш ми читаємо: «Я покладу ворожнечу між тобою і жінкою, між твоїм потомством та її потомством, воно розчавить тобі голову». Але не це я хочу вірш зачитати, а перед цим, це з другої глави. «З дерева ж пізнання добра і зла не їстимеш, бо того самого дня, коли з нього скуштуєш, напевно, що зробиш? Умреш. Тобто, коли скуштуєш цей плід, тоді помреш. А потім ми ж чуємо, так? Потім ми ж чуємо, що, це, що я вже зачитав, що Господь, як, якби Господь не хоче, щоб ми перебували от у цьому без святості, Бог, Бог нас не задумав такими. Бог нас задумав е, інакшими, тобто Бог нас задумав, щоб ми були святими, щоб ми були праведними, щоб, ми, щоб нам було все добре. І тому дивіться, що відбувається. Навіть тоді, коли ми втратили святість, тобто відійшли від Бога через гріх, померли, іншими словами, так? Е, то що Бог обіцяє? Я покладу між тобою, тобто між так, дияволом і ворожнечою, потім так, як ми тут читаємо <clears throat> гарно.
Я покладу ворожнечу між тобою жінкою і між твоїм потомством та її потомством. Воно розчавить тобі голову, а ти будеш намагатися віп'ястися йому в п'яту. Тобто тут є обіцянка Спасителя, обіцянка того, хто нам наверне цю святість. Якщо такими простими словами казати. Хто нам поверне цю святість і про кого мова йде? Хто є плодом, скажімо так, от цією жінкою, хто є? І потомством хто є цієї жінки? Марія і Ісус, а одночасно можемо казати і тих, які є з Ісусом Христом. Тих, які є, які є у ньому. Тому дивіться, ми можемо робити такий би трошки висновок. Втрата святості – це якби приближення до прокляття. Тобто, коли не є святості, то є прокляття. Коли, коли не є. І тому дуже часто люди бояться бути святими, в якомусь розумінні не хочуть, і унаслідують певні прокляття. Не хочуть жити згідно, не хочуть жити у Богові, і тому мають різного роду прокляття. Тому дуже важливо є, бачите, дуже важливо є, секундочку. І тому дуже важливо є, бачите, щоб ми, ми з вами прагнули святості і хотіли бути святими. Я тут знову ж іду в досвід власного життя, тому що дуже часто дивувався. Пригадую такий випадок, я не знаю, чи ви знаєте, що таке пікірювати капусту. Знаєте, що таке пікірювати капусту?
Ну, Так розсаджувати їх.
Як-як? Ну, маленькі такі, маленькі такі стебельцятка капусти, е, так, в такі стаканчики або грудки. Ну, і раніше, не так як тепер, раніше то сім'ями збиралися, е, ну, у хаті, якійсь приміщенні, і робили е, цю капусту. То зазвичай робилося в зимі, коли були морози, треба було гріти води, треба було вогонь. І не один раз е, у такій необережності лю, ну, люди ті, особливо там жінки, коли то робили, то, то впеклися. То що я не один раз чув, саме, але чому саме під час цієї роботи, як е, ну, родичі, сусіди, як жінка впеклася у шпор, так, у вогонь, упеклася і нараз там, ну, за ухом, ну це така, не знаю в чому, напевно, тому що ухо завжди студене, то е, щоб зм'якшити собі біль, так, але і вона і йой, каже, їй кажуть, обережно, е, каже, у пеклі не так буде. Є таке. У пеклі не так буде, треба привикати. І я ся дивував, мені було знову боку дивно, ви ж всі християни. Ми ж це все були християни, так? Ви ж всі християни, і ви готуєтеся до пекла. І мені стало страшно. І мені стало страшно, що як так? Як так? Е, я, ви християни, я теж християнин, і тепер що? Все? Тепер в мене немає ніякого вибору? І тому, і тому, бачите, для мене це було завжди дивно. Ми не готуємося до пекла.
Ми готуємося до, до чогось, що є святим, що є ідеальним, що є досконалим. Але радше навіть краще сказати не то, що ми готуємося. Бог нас готує, Бог для нас приготував це. Цю важливу річ. Так? І тепер, коли ми війдемо вже не, не в Старий Завіт, а в Новий Завіт, то ми побачимо, що слово «святий» або «святі», воно е, вже визначало християн. Уже християн почали називати святими. Апостол Павло, коли пише різні такі, а, ну, тобто листи свої, коли пише, і він у листах звертається до тих, до тих спільнот, які він ну, створив, чи які створили, до християнських спільнот, і він взиває до них, пише як до святих. Каже, улюблені, святі і так далі. І що саме цікаво, що в одному моменті, коли початок послання, він звертається до, до спільноти як до святих, а потім у цьому ж листі він каже, ідоляни, розпусники, п'яниці, ідолопоклонники і так далі, Царства Божого не наслідують, не успадкують. Тобто, у тому загальному можемо казати, що так, мова йде, апостол Павло звертається до християн як до святих. Чому? Тому що вони є покликані у Христі. Той, хто є покликаний у Христі Ісусі, той може себе десь називати святим. І, і мова, бачите, бо знову ж мова йде про ці відносини з Христом. То як маємо ці відносини з Христом, ну то це, цей титул святий, він кому належить? Він належить нам. Апостол Петро дуже гарно говорить щодо цього у своєму посланні. Він каже такі слова. Ви ж рід вибраний, царське священство, народ святий, люд придбаний на те, щоби звістувати похвали того, хто нас покликав з темряви у дивне своє світло. Чуєте? Ви, мені найбільше тут подобається сьогодні, бо про це більше роздумовую, ви народ святий. Ви народ святий, але ви покликані як народ святий до чого? Виходити з темряви і перебувати у світлі. Тобто це наше з вами, дорогі браття і сестри в Христі, покликання. Ось чому ми з вами, чому ми з вами боремося, чому ми з вами боремося проти гріха. Бо гріх – це темрява. І чому ми покликані вести цю боротьбу? Апостол Павло до Ефесян називає нам зброю, щоб боротися проти демонів, проти цих всіх, проти цієї темряви. Мені дуже подобається цей вираз Любомира Гузаря, так, блаженної пам'яті. І він каже, бути святим не означає бути диваком.
Це бути нормальною особою. Тобто бути святим означає бути нормальною особою. Але тут я, я би продовжив якби цю думку, я би сказав, так, це є дійсно так, що бути святим – це нормальною особою, бо це нормально бути тим, ким ти є створений, яким ти є створений, але коли є світ, і у світі є, скажімо так, дорога проти Бога, ну чи там в іншу сторону Бога. І тому для світу, будучи нормальним, будучи святим, ти не будеш нормальним. Я пам'ятаю, коли одна особа до мене звернулася і сказала: «Отче, на мене дивляться як на ненормальну». Чому? Кажу, ну бо я не хочу е, курити, я не хочу пити, я не хочу із своїми однокласницями гуляти, як вони гуляють, як вони мене заохочують. От я не хочу, і вони на мене дивляться як на дивакувату. То була е, дівчина, хоча було таке і з хлопцями, і багато таких випадків було е, за практику, так? І коли вони, і коли почали про це вона говорити, то я кажу: слухай, у твоєму випадку бути ненормальною – це нормально. Це є нормально. Тому дуже важливо є бачити, щоб ми були з вами нормальними. Так, для світу ми з вами можемо виглядати як дивакуваті якісь, якісь не такі інакші. Бо інше, інше так само слово святе означає ще інакший. Розумієте, ще слово означає інше інакший, тобто, ну, мало інший, не такий, як цей світ. І то добре. Якщо ми з вами дивакуваті для, для людей цього світу, то це значить, означ, це означає, що ви нормальна особа в очах Божих. Ви нормальні є для Бога. Ну якщо ви, якщо світ вас любить, якщо ви світом дорівнює, то у, у цьому питанні ви не є нормальною особою. І тому перед нами постійно постає вибір. І тому ми сьогодні чуємо, яке Євангеліє. Хто зненавидить батька, брата, хто більше любить їх, більше, ніж мене, той мене недостойний. Тобто, я би так перефразував на сьогоднішню цю проповідь, яку я говорю, що той, який не хоче бути нормальним у Бога, той мене, той достойний хто, а хто хоче бути нормальним для світу, той мене недостойний. Тому якби вибір, знаєте, бачите, вибір є якби за нами, тому я заохочую себе, в першу чергу, заохочую вас, щоб, щоб ми з вами направду, ну, направду хотіли бути святими. І, і, і називали себе святими, не боялися цього титулу, не боялися цього слова, ну, але і жили відповідно. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.